Отже, доповідаю, 14 година. Я вже прилетів, загнаний як сайгак з утра по всім питанням, які роздруковували і по рапортам, і по банкам, по цим рахункам, по новим, по всьому. Письма щастя. Результати нашої діяльності. Маються на увазі гарячі лінії. По рапортам вашим, по зверненням, по скаргам, по ВЛК, по безвісті зниклим, по обміну полонених. Там, поки деякі тявкають, розказують: ой, що ви там, а що ви там робите? Національна поліція України, Головне управління Національної поліції направляє вам матеріал, який зареєстрований в поліцію в єдиному обліку заяв, повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. А саме заява голови благодійного фонду Олексія Оскера щодо можливих неправомірних дій окремих комбатів окремих батальйонів. Шевченківська окружна прокуратура міста Києва направляє на ваш адрес для розгляду порядку статті 204 КПК України звернення Оскера Г. щодо можливих вчинень кримінального правопорушення окремих комбатів окремих батальйонів. Державне бюро розслідування направляє вам для організації розгляду заяву благодійного фонду Олексія Оскера щодо можливих неправомірних дій <clears throat> службових посадовців військово-лікарняної комісії міста Миколаєва. Верховна Рада України, Комітет з питань правоохоронної діяльності щодо порушення прав військових. Міністерство внутрішніх справ України, Департамент документообігу та контролю щодо недотримання закону по прийняттю рапортів. Верховна Рада України, Комітет з питань свободи слова. На засіданні Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова <coughs> 2 травня відбувся розгляд вашого звернення щодо можливих незаконних дій посадових особ. Члени комітету, ознайомившись зі змістом звернення на підставі пункту 9 частини, прийняли рішення направити ваше звернення до розгляду Голови Служби безпеки України Малюку з проханням повідомити вас та Комітет Верховної Ради України про результати розгляду та здійснення заходів реагування. Офіс Президента України, голові благодійної організації Оскер Олексія Генріховича. Повідомляємо, що надіслані звернення, рапортів, заяви, скарги до Офісу Генерального прокурора з проханням розглянути в межах компетенції за наявності підстав вжити відповідних заходів реагування та поінформувати про результати. Оце називається сидиш, клюєш, клюєш, клюєш і таки доклюєш до того, що <clears throat> змусиш працювати схему, систему, крутитись машину навколо проблем суспільства, військових, а не крутитись військових навколо своїх проблем.
Так що лупайте скалу, що я і роблю. А в коментах ляпать, конечно, воно язиком великого ума не надо. А так коротко доповів вам про те, чим я тут займаюся. Звісно, це не волонтерська діяльність, це явно за межами мого повноважень як волонтера. Ну, що ж, мені робити нічого, мені скучно, думаю, да, я ще й цим займусь. Так що вірте в те, що все-таки справедливість переможе і маховик машини запрацює щодо прав людини і щодо захисту наших хлопців і їх прав також, які порушуються на передовій.